Дві сестрички-рукавички виглядають із полички. Тільки випаде сніжок, кличуть гратись на лужок. Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця, я Надія, і сьогодні я вас запрошую на розпис пряничка рукавички лисички. Отже, друзі, для початку ми печемо пряники. Рецепти я всі прикріплю в описі під відео, як і прикріплю рецепт айсінга. Айсінгом я завжди користуюся класичним. Це тобто один білок, сто вісімдесят — двісті грам цукрової пудри, декілька крапельок лимонного соку і пів чайної ложки крохмалю картопляного. Це класичний рецепт, але такий рецепт потрібно, от ви замісили цей айсінг і сьогодні ви його використали, бо коли він лежить у пакетиках, він зводнюється. Його можна перемішати і він знову буде гідний для роботи, але не дуже бажано, тому що він, по-перше, порідшає, по-друге, він вже почав свій зворотній процес псування. І такий айсінг в будь-якому випадку потрібно зберігати в холодному місці. Отже, переходимо, бо я вже розписую, але ще я говорю. Проводимо контур. Якщо ви будете використовувати одну заливку, як використовую я в сюжеті, тобто такої консистенції середньої, ну тут консистенція заливки в мене, тому що я вже знаю, як з нею працювати. А це дуже просто. Наводите спершу контур, даєте йому декілька секунд підсохнути, якщо ви вагаєтеся в своїй заливці, і тоді наносите основну її масу. Але раджу все рівно розвести дві консистенції. Одну для контура, так вам буде легше працювати, і відразу можна буде заливати основну заливку, а іншу, трішечки рідшу, це для всієї маси, тобто так вона і називається, айсинг для заливки. Отже, чергуємо кольори, починаємо з білих і даємо їм достатньо просихати. Я в сюжеті не даю їм просихати, тому у мене стається ось таке. Це є для того, щоб показати вам примір, тому що я постійно про це наголошую, що проміжки кольорів завжди просушуємо аж до абсолютного висихання. Можете зауважити, що на лисичках, над очками і по лінії в'язки на рукавиці просочилося помаранчевий колір. Це саме тому, що ми не дали висохнути цілковито білому кольору, і він натяг на себе, відповідно, яскравіший. Тому, друзі, просихаємо. На наступний день, коли вже в мене висохли рукавички, я їх оздоблюю далі декором, те, що ви бачите поперед собою. Коли, якщо ви плануєте розпис по прянику, то пряник повинен бути просушений не менше дванадцяти годин. В той самий день, коли ви його залили, це робити не потрібно, тому що вода, а вода це у відсотку двадцять відсотків спирту на вісімдесят відсотків води. Використовую завжди сухі барвники. Якщо ви будете використовувати чисту воду кип'ячену, то вона може пробивати, без спирта маю на увазі, вона може пробивати цю площину айсинга, і тоді він не буде такий гладкий, і на ньому будуть залишатися такі, знаєте, від води, як на папері, промочені такі сліди. Використовую, як я вже сказала, завжди сухі барвники для розпису, тому що вони більш такі, знаєте, рухоміші по, по, по площині. Гелевий часто залишає за собою такі шматочки слідів. Ну от ніби я коротко вас провела по сюжету. Якщо вам ще щось, якісь виникають запитання, залишайте, будь ласка, в коментарях. А я прощаюся з вами, дякую за перегляд. Бережіть себе, будьте хранимі, будьте самі в гармонії і даруйте цей святковий настрій іншим. Солодких і смачних та, головне, мирних і затишних свят.